Давайте розглянемо роботу із планом лікування на вторинному рівні. Розпочнемо амбулаторний візит із графіка дошки візитів. В нашому графіку оберемо пацієнта, припустимо, який записаний до нас на прийом. В інформації про візит оберемо його скерування. Перевіримо дане скерування та переведемо його в роботу. Тепер обираємо «Погасити взаємодію». Амбулаторні епізоди. Створюємо пацієнту новий епізод. Вказуємо назву епізоду. Це може бути назва основного діагнозу. Тип епізоду та дату початку. Обираємо «Створити». Тепер в епізод додаємо взаємодію. Фіксуємо результат візиту даного пацієнта. Так як це є первинна взаємодія, ставимо основний діагноз. Та також можемо додати за потреби, якщо є супутні. Все, натискаємо «Зберегти» та підписуємо даний випадок. Після підписання, так як це у нас є звичайне скерування, обираємо «Погасити електронне скерування». Все. Наше скерування є успішно погашене. Далі в діях у взаємодії обираємо «Створити план лікування». На сторінці плану лікування ми бачимо медичний стан, обираємо категорію. Якщо це в нас є створення плану лікування по основному діагнозу, тоді обираємо стан основного діагнозу. Якщо б це було по реабілітації, тоді би ми могли обрати додаткові періоди, які по реабілітації.
Та задаємо назву плану лікування. Все, обираєте «Створити» та підписуєте. Закриваєте це модальне вікно. Вас система перенаправить на план лікування пацієнта. Відповідно, наш новий план, він йде з самого початку. І до такого плану лікування, він є зараз в статусі новий, нам необхідно отримати доступ. Так як в нас пацієнт має метод автентифікації на документи, нам СМС не приходить. У вашому випадку треба буде отримати смс-код 4 цифри від пацієнта та ввести. Натискаємо «Підтвердити». Коли ми отримали доступ до плану лікування, тепер в діях ми можемо створювати призначення. І так, тепер обираємо тип призначення, який у нас має бути, або рецепт, або скерування. Оберемо для початку скерування, зробимо собі на консультації на майбутні візити пацієнта. Очікуваний результат. Зазначаємо кількість та запланований термін, відколи будуть дійсні наші скерування. За потреби ми можемо додати ще призначення. Обираємо тип також скерування та можемо вказати іншу медичну послугу. Також очікуваний результат можна вказати один або декілька, кількість та термін відколи. Обираєте, тобто можна декілька призначень додавати за один раз. Давайте також до скерування додамо ще призначення на рецепт, так як воно у нас є. Електронний рецепт. Обирайте програму, яка вам потрібна по препарату, назву препарату, також ставиться результат, денна норма, кількість і запланований термін відколи. Кількість можна вказувати вручну та обирати. Тепер обираємо «Створити пакет призначень».
І підписуємо його. Так як це є пакет, усі пакетні дані відправляються на моніторинг обробки. Ми можемо перейти або закрити дане вікно. В принципі, через декілька секунд дані автоматично обробляються системою. Бачимо, у нас з'явилася доступна кількість. Тепер ті призначення, які в нас є одного типу, ми можемо їх обрати і одночасно виписати, так як це у нас є тип скерування, виписати електронне скерування по даному призначенню. Вказувати кількість та пріоритет. Створюємо пакет та підписуємо. Закриваємо дане модальне вікно і нас перенаправляє до скерувань, які є в епізоді. Все, тепер це скерування може лікар ним поділитися, тобто ви його можете дати іншому лікарю, який це буде виконувати. Якщо ви самостійно будете виконувати дані призначення, тоді в діях такого скерування можна зразу обрати, перейти до пошуку скерування. Вас перенаправить зразу із номером скерування, для того, щоб можна було їх перевірити та взяти в роботу. Тепер нам ще треба виписати рецепт, тобто це можна зробити або з додаткових дій цього скерування, або повернутися попередньо до списку взаємодій, які в нас були, та в додаткових діях обрати плани лікування. Тепер ми вже переглядаємо список призначень та виписуємо рецепт на призначення. Проставляємо термін лікування, добову дозу, разову дозу. Спосіб застосування заповнюється автоматично. Та натискаєте «Створити». Після створення такого рецепту його необхідно підписати. Якщо у пацієнта метод аутентифікації через телефон, тоді йому прийде номер рецепта та код погашення. Якщо ні, тоді система вас інформує, що ви роздрукували інформаційну пам'ятку.
Все, даний рецепт можна закривати. І для того, щоб моніторити, як виконується призначення, система автоматично не оновлює такі дані, тобто по конкретному призначенню чи по рецепту в діях у вас буде кнопочка «Перевірити статус». Тобто потрібно перевірити статус і подивитися, чи воно виконується, чи воно заплановане, та яка ще є доступна кількість. Кількість є загальна, яка є запланована в призначенні, та кількість 0 у нас тут стала, тому що в одному електронному скеруванні ми вказали максимальну кількість, яка проводиться. Якщо лікар завчасно погасить електронне скерування, то там буде недовикористана кількість, тобто він там зробить, допустимо, 50 послуг, тоді решта послуг, 70, вони просто вернуться в доступну кількість, та ви зможете виписати нове скерування з даного призначення. Якщо скерування буде повністю завершене, лікар погасить направлення, тоді відповідно таке скерування вам потрібно буде завершити. Щоб завершити план лікування, всі призначення у даному плані лікування повинні бути завершені. І лише тоді вам система дозволить завершити сам план лікування.